Радий всіх вітати. Це відео буде стосуватися тих українців, які вже знаходяться у Британії, а також тих, які лише планують їхати. Так як, так як дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого були прийняті зміни до імміграційних схемах по українських візах. Були прийняті зміни абсолютно по всіх. Ukraine Family Scheme, українська сімейна схема, Homes for Ukraine, спонсорська схема, Ukraine Extention Scheme, схема продовження для українців, а також ввели нову схему для українців Ukraine Permission Extention, нова схема продовження перебування. Кожну з цих схем зараз я по порядку розповім в цьому відео, тому приємного перегляду. Ukraine Family Scheme – українська сімейна схема. Тепер вона анульована. Прийом заявок припинився дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого. Заявки, подані до дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого, будуть оброблені. Заявки, подані до дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого, будуть оброблені за старими правилами, при умові, що людина вже встигла відвідати візовий центр. Раніше отримані дозволи на в'їзд за Ukraine Family Scheme залишаються дійсними. Тим, хто хоче привезти родичів, тепер уже потрібно знайти для них спонсора. Зрозуміло, тому що Ukraine Family Scheme анульована, все, її більше немає, туди більше не можна подати заявку. Потрібно знайти спонсора. Тепер ми плавно переходимо до Homes for Ukraine. Спонсорська схема. Дивіться, прийом заявок триває. Ніякої інформації про строки закриття цієї програми не було. Але, але, уважно мене послухайте зараз і почуйте. По заявках, поданих після дев'ятнадцятого лютого, строк дії віз буде вісімнадцять місяців, півтора роки, а не три роки, так як було раніше. Так, зрозуміли, зафіксували, да? Також стали жорсткішими вимоги до спонсорів. Це має бути тепер... Також стали жорсткішими вимоги до спонсорів. Тепер спонсором може виступити особа, яка є громадянином Британії, Ірландії або особа з І Л Р Settled статусом, зрозуміло, з постійним статусом проживання у Великобританії. Відповідно, українці, що мають B R P, більше не можуть виступити спонсором. Теж собі десь там зафіксували, так? Зрозуміло, думаю, пояснив. Що не зрозуміло, коментарі відкриті. Якщо у вас є B R P, ви спонсором більше виступити не можете. Нові люди, хто буде приїжджати, приїжджають уже на півтора роки, а не на три роки, так як було раніше. Зрозуміло. Раніше отримані дозволи по Homes for Ukraine, по спонсорській схемі, вони залишаються дійсними і чинними. По них можна в'їхати, все ок, плюс, плюс, плюс. Так, думаю, розібралися. Що не розібралися, коментарі відкриті. Ukraine Extention Scheme. Схема продовження для українців. Дивіться, спочатку я вам скажу ос-, офіційну інформацію, а потім скажу деяку ремарочку від себе, добре? Дивіться, дата закінчення, дата закінчення Ukraine Extention Scheme залишилася без змін. Можна податися на B R P до шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого при умові, що віза була видана до шістнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього. Якщо що, я не помилився, це точні дати. Да. <laughs> Я не помилився, нічого не напутав.
Зрозуміло, зафіксували собі. Діти, народжені в Британії, чиї тато або мама мають Ukraine Extention Scheme, зможуть і далі подаватися на цю схему. Ну, це, думаю, я зрозуміло. Тепер відкрите питання і маленька ремарочка від мене. Що буде з тими, хто заїжджає по Tier п'ять? Чи можна отримати B R P? Питання абсолютно відкрите. Розумієте? Невідомо на даний момент офіційно, чи можна буде отримати B R P, чи не можна отримати B R P. Тому перед тим, коли ви будете їхати по Tier п'ять на роботу, якщо у вас є бажання, вас цікавить там B R P або ще щось уточнити, ви можете написати мені, запитати, я все одно за інформацією слідкую, я вам підскажу, як буде актуально на той момент. Тому що, дивіться, є люди в січні, які заїжджали з візою Tier п'ять, вони подалися на B R P і вони його отримали. Класно, класно. Ukraine Permission Extention – нова схема для продовження перебування. Дивіться, деталі цієї схеми обговорюються. Вона буде доступною з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Суть цієї схеми яка? Що всі наші візи, оці Ukraine Family Scheme, Ukraine Extention, Homes for Ukraine, в кого яка, так? Що вони підлягають подовженню ще на вісімнадцять місяців. Але деталі цієї схеми вони будуть доступні лише з січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, подавати заявку можна буде, якщо до закінчення вашого B R P залишається три місяці і менше. Знову ж таки, як подавати заявку в онлайн, або знову їхати на біометрію, або ще якось, деталей немає. Знову ж таки, от в мене, в мене, наприклад, відкрите питання, чи будуть перевіряти, скільки ти часу знаходився в Британії, чи не будуть перевіряти, чи будуть якісь вимоги, чи не будуть. Поки що деталей ніяких немає. Будуть деталі, я розкажу. А ви поки що підписуйтеся на канал, я слідкую за новинами, я слідкую за інформацією і я все розказую так, як воно є. Коментарі відкриті, пишіть свою точку зору, пишіть, що думаєте. В кого є бажання поділитися своїми історіями анонімно або публічно, ви можете написати мені в особисті. Також, якщо у вас якась ситуація нестандартна, яку ви не хочете писати в коментарях, ви можете мені теж написати в особисті. Все, на зв'язку. Сподіваюсь, зрозуміло розповів, що не зрозуміло. Пишіть в коментарях, що не зрозуміло.